Що, народ? Всім добренько. Короче, все. Кінцевий результат. Сокирка готова. Наточена. Все чотенько. Майже проявився отакий дефект. Але вона не на всю глибину, ну, типа не повністю тріснувша, а так тільки чуть більше половини. Бо дзвенить. Ну, якщо дзвенить, це означає, що ціла. <laughs> Ну, короче, типа якось так. В общем, що? В общем, вже людина скинула предоплату. Їде вона завтра до нового власника. Так що якось так. Короче, всім добренького. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Всім гарного дня.